Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую таку от мойку з Англії від фірми Titan. Така от моделька TTB 2200 PRWDSS. Бачимо, 5 метрів це кабель електричний, 10 метрів шлангу, алюмінієвий двигун, повністю помпа, 500 літрів в годину, максимум 150 бар. Що по суті ще намотується катушка, фільтр, отаке от. Дві насадки, пінник, насадка для бруківки, щітка і продовжувач. Так, це виробництво Китай для англійського ринку. Відповідно, це проходить БУ, нове, як нове, але бажано, оця мойка, по суті, практично нова, але все рівно бажано хоча б півгодини нею покористуватися, для того, щоб її протестувати. Так, для того зараз і будемо робити, тестувати будемо. Тут досить така гарна, досить маємо 4 кулічка такі от. Оця штучка намотується. Тут бачимо, от є така штучка, чехольчик такий для насадок. Так, і будемо пробувати зараз пінник. Бачимо, щітка, це все, що в комплекті є. Так, пінник, до речі, непоганий, має там таку сіточку, ну, по суті, допустимий, нормальний, тобто гарно миє, ніяких проблем нема. Так, я зараз беру, у мене тут хімія від Макалістера. А, саме головне, забув. Ми підключили воду. Секундочка, випустили воздух. Зараз 2 секунди я виключу. Випускаємо, саме головне, не включаючи, пропускаємо через неї воздух. Бачимо, пропустили воздух. І тоді включаємо мойку. Тут два режими є, тут звичайний еко і звичайний. Ну, я на еко ніколи не користуюсь, менший тиск. Користуюсь на цьому, на звичайному режимі. Так же само, допустимо, ми помили, виключили і впустили воздух. Так мойка має правильно зберігатися. Так, пробуємо. Зараз будемо щось таке на даху, щось змити елементарне. Перед тим піну собі з болта де концентрат. Нанесли, до прикладу. Хімія досить гарно вона розпилює. І це дешевший в мене пінник, цей трошки дорожчий краще. І пробуємо, така воно там постояло, я так просто для вигляду, це не машина. І пробуємо миємо. Регулюємо. Пробуємо трошки розширимо.
Бачите, як відмиває суперово. І ставимо, пробуємо грязьову насадку зараз. Це вже суто відбивати мох таке от різно-різно. Ті насадки, до речі, розбірні, досить гарно зроблено. Думаю, щось видно. Так, от таким макаром я їх тестую і після того продаю. Неважливо, чи вона нова, чи БУ. Все, гарного дня вам, дякую, до побачення.